Всіх вітаю, вітаю на каналі Людмили Хомутовської. Рада всіх бачити, рада вас вітати в передсвяткові дні. І я, як людина, яка навчає дуже велику кількість людей, хочу познайомити зі своїм тарологом, своєю ученицею, яка створила свою колоду Таро. І поки ви збираєтесь, хочу поговорити саме на тему того, як людина, в принципі, прийшла, тому що є таке якесь бачення, що, знаєте, Таро навчаються якісь нерозумні люди. І перше, що я хочу спитати Олю, Оля, хочу, щоб ти розказала трошки про себе, і звідки ти, чи ти маєш сім'ю, чи ти маєш діток, чим ти займаєшся. Розкажи, будь ласка, свою освіту, і потім ми вже дійдемо до Таро, якщо ти не проти.
Конечно, доброго всім дня. Мене звати Ольга, мій особистий YouTube канал «Vizerunki doli». Народилася я в Україні, в Луганській області, в місті Северодонецьк або Сєвєродонецьк. Ну, знаєте, таке коріння, яке дає сили. Маю я освіту, вищу освіту провізора. Люблю, моя любов з аптекою, напевно, не закінчиться ніколи. Але зараз я по життю, я таролог, я екстрасенс і я вже почти готовий регресолог, бо, навірно, на таку свою вдачу я зустріла на своєму шляху Людмилу Степанівну, і вона навчила мене всім премудростям, які дали сили, які дали друге дихання і які дали такий крутий путь по життю допомагати людям.
Я знаю, що ти Луганська область, ти Україна, але зараз ти знаходишся не в Україні. Розкажи, будь ласка, де ти знаходишся, яке в тебе сімейне положення, чи є діти, як завжди, це цікаво знати людям.
Так? Так, я переїхала ще з початком війни у 2014 році, я переїхала в Америку, тут зустріла, скоріше зустріла та я його свою судьбу ще в Україні, задовго до нашого весілля, але так, я вийшла тут заміж, народила вже двох прекрасних дітей, маю чудову сім'ю тут. Мій чоловік теж, до речі, українець, але він вже давно живе в Америці і, скажімо так, судьба нас звела, і, мабуть, це вже, до речі, знову ж, всі ті активації цих всіх практик, це знову ж не все просто так, він мене підтримував на всіх шляхах, і коли я сказала йому, що, коханий, я буду восстанавливати всі свої знання відносно Таро, він мене підтримав, і так, мені це дуже було дивно, і всі мої шаги нові, коли я брала нові знання, коли я практикувалася, коли я почала приймати людей, він завжди мене підтримував.
Його звуть Дмитро, до речі, я йому дуже вдячна, це мій світ, скажімо так, який мені освіщає той путь, який йде, тому так, да, в мене є сім'я, і мама вже приїхала з України, коли почалося повномасштабне вторгнення. Мама, звичайно, жила в Северодонецьку, але зараз живе зі мною, чому я їй дуже вдячна. Це таке моє теж сонечко, яке живе рядом зі мною.
Як ти прийшла в Таро? Це вже, я наскільки пам'ятаю, ти 2 роки назад чи 3 ти вже?
3 роки, так, 3 роки назад. Ну, любов до Таро в мене було з дитинства. Була така жіночка, яка навчала мене. Я була дуже маленькою, я так дуже погано це зараз пам'ятаю, але любов до Таро, вібрації до Таро в мене були давно. До речі, активувалися вони, коли почалася от війна ще в 12-му році, ще до революції всіх, от в мене було таке бажання навчитися. А активне навчання було вже з моїм переїздом. Мені щось потрібно було вивчати, навчатися чомусь, і я взяла Таро, але з повномасштабним вторгненням для мене, як не, так я думаю, що для багато людей, Людмила Степанівна Хомутовська стала тим світом, який освічав і давав нам таку надію, відкривав нам ту інформацію, що була скрита до нас. І коли ви об'явили, що будуть курси, тут не було ні одного даже мислі, сомнення не піти. Звичайно, я пішла і почалося зовсім нове життя. Мені колись підказали, до речі, на Таро, мені колись сказали, що в такому віці почнеться новий зовсім, знаєте, нова спіраль, і ось вона почалася з приходом вас в моє життя, на що ви знаєте, наскільки я вам вдячна і наскільки для мене це важливо.
Ти в Таро прийшла більш стабільною, тому що все-таки, ну, як ми вже бачимо по своїх, я бачу по своїх курсах, люди приходять в якихось кризах, да, шукають, чи це якесь переусвідомлення, коли шукається якась відповідь на питання, і як це було в тебе? Чому ти саме вибрала Таро, саме в цей час? От як тобі здається, як це зійшлося?
Знаєте, напевно, я скажу, що пішла якась активація з цим повномасштабним вторгненням. Для мене війна, для моєї сім'ї війна почалася ще в 13-му році, в 14-му активізація, мої батьки були під окупацією, їх визволили, в принципі, все було добре, а коли вже пішла така повномасштабна вторгнення пішло, от пішла така активація, і, мабуть, знаєте, я відчула, що мене в це тягне. Я не могла пропустити ні одного ефіра, мені дуже хотілося купити свою колоду, я спробувала декілька шкіл, але з приходом Таро це пішло якесь відкриття, знаєте, коли був бутон, і коли відкривається квітка, і квітка починає ну, випромінювати якусь таку свою енергетику, це вже добре, звичайно, це зовсім інше життя. І я зрозуміла, що з Таро почалося змінюватися не тільки моє життя, життя моєї родини, життя людей, які навколо мене тут. Багато людей, які прийшли нові з нашим вивченням, прийшли нові люди, які створили зовсім другу атмосферу, зовсім іншу атмосферу, зовсім іншу вібрацію. Так, я прийшла більш стабільна, може, за всіх, бо я вже вивчала Таро, тобто я не прийшла нульом, в мене були знання, але таку, знаєте, оцю базу, таку землю, яку ви дали нам, по якому ми тепер йдемо, і відкривається, мені відкривається та дорога, це прийшло з вашим курсом. Але активація прийшла з повномасштабним вторгненням.
І дивись, ти пройшла, це був перший чи мій другий потік? Перший?
Перший.
Перший потік.
Перший.
Я просто пам'ятаю цей потік, він був саме довгий. Чому довгий? Ми сиділи без світла, в нас заняття йшли по 6 годин на секундочку, і хотілося говорити. І зараз, як психолог, я розумію, що ми таким чином справлялися з тривожністю, але ми не могли розійтися, і це було така якась ком'юніті дуже-дуже-дуже тепла. Коли це 3 роки пройшло, коли в тебе прийшла ідея створити колоду?
Ну, після Таро у нас був курс по НЛП, ми пропрацювали, я попрацювала всі свої блоки, я розрішила собі жити, знаєте, це важливо, це, мабуть, щось з психології, але НЛП дуже допомогло. І почався курс екстрасенсориці, я відчуваю, що щось в мене, в моєму полі щось народжується. Я довго не могла зісканувати, і коли я зісканувала, що це колода Таро, і вона мала от таку рубашку, вона тоді вже мала, я її ще, ну, тобто вона мені була якось в уяві, але вже вона народжувалася. Я тоді колись вам сказала, що Людмила Степанівна, щось в моєму полі народжується, і ви мені тоді дали такий гарний пінок, сказали, якщо народжується, будемо народжувати. Ось ми її народили.
Як довго ти, в принципі, народжувала її? І тому що я ж, як людина, яка працює з енергетикою, я знаю, що кожна, кожна карта, вона приходить по-іншому, в якийсь період, вона по-іншому бачиться. От розкажи про свою саму першу, як це відбувалося.
Моя сама перша карта був маг. Коли ми йдемо на екстрасенсориці, ми включаємо всі наші «я вмію, я можу і я це зроблю». Оцей перший маг, який з'явився непросто. 9 місяців я народжувала цю колоду. Тобто 9 місяців пройшло, щоб народити 80 карт, 78 стандартних, одна добавочна і одна біла карта.
Ось маг прийшов перший. Це я була в процесі екстрасенсорики. Я можу, я роблю, але це вже на зараз мій нормальний мій стан, я завжди щось фіячу, щось роблю. Але якщо так робити, коли ми працювали з родом, коли ми пропрацьовували енергію роду, до мене прийшла десятка кубків, як сила роду, яка підтримує, як те натхнення, як та енергія, якою ти можеш наповнитись з допомогою роду, чи без нього, якою ти можеш, в принципі, наповнитися, яка тебе підтримує і яке дає от ту, знаєте, наснагу для життя, для сімейного життя, для того щастя, яке може бути. Тут і райдуга в нас є, тобто все, що може бути. А саме смішне, знаєте, коли...
Почекай, почекай секундочку, я хочу тут трошки перебити, вибач мене, будь ласка. Маг – це, знаєш, енергія можу, це енергія дії, це енергія професіонала, да? А десятка кубків – це в нас така, знаєш, енергія любові, енергія підтримки, і вони протилежні, в принципі, по значенню, по розумінню, по енергетиці. Я, наскільки чую, це відбувалося в процесі курсу тебе з тобою.
Так, багато карт відбувалося в процесі курсу. І, знаєте, кожний урок, коли ти заходиш, ми вивчали чакри, я розкажу трошки, привідкрию таку тайну. Коли ми вивчали в процесі екстрасенсорики, ми вивчали чакри, ми вивчали енергії, як вони проходять, як з ними працювати. Коли ти наповнений енергією щастя, тою анахатною енергією чакри серця, ти настільки в тебе її багато, що ти хочеш поділитися з ким-то. Ти ділишся з сім'єю, ти питаєш людей, які живуть навколо тебе. А в мене воно виходило картами. І отак от воно вийшло, десятка кубка вийшла десяткою кубків. Коли ми проходили маніпуру, силову чакру, в мене така була енергія дії, я робила все, мені спати не хотілося, хоча я знаю, як це важливо. Але це було така максимальна активність, і саме смішно, що той маг, який включається, ви знаєте, що маг – це енергія, з якою я живу, в принципі. Коли включився той маг, до сих пір я його виключити не можу, але це інша енергія, але вони йдуть друг поряд з другом. Я люблю свою сім'ю, я їх наповнюю, але в мене є маг, який працює. Коли я вклала дітей, коли моя десятка кубків відпрацювала, я включила мага і пішла працювати. Так і живе.
Тебе підхід до Таро, я наскільки чую, це такий енергетичний. Я беру енергію, я на ній працюю, я її прикладую, і я тоді розумію, тут не зовсім такий тарологічний, скажімо так, неправильно сказала, загально прийнятий тарологічно, тому що всім же здається, що циганка з картами, да, ну, як завжди люблять казати і багато пишуть, а насправді якби там за таро трошки інша історія.
Так.
І розкажи мені, будь ласка, ще про якусь колоду, але я прошу саме розказати людям, якщо їм цікаво, тому що ти в нас народила вже четверту колоду на курсі на секунду. Я знаю, що дуже багато тарологів випускають і взагалі не народжуються Від тарологів колоди, а в нас вже четверта колода на курсі народилася. Розкажи, як змінюється стан. От ти вже нам пояснила за десятку кубків, за мага, яку там ще тобі хочеться розказати?
Я хочу одну таку зробити, знаєте, коли йде базіс, теорію ми всі вивчили, це дуже круто. Да, ми всі практики, ми працюємо, я працюю, я приймаю людей. Для мене теорія – це добре, але ж ми ж все одно пропускаємо енергії. І кожна карта інколи працює по-різному, інколи вона має інше значення. Хочу показати одну з моїх найулюбленіших карт, це туз пентаклів. Це ідея. Ідея, як зажглась лампочка, як вищий світ дав нам ідею, якусь зернятку, яку ми покладемо в землю, і воно проросте дуже гарним урожаєм, якщо ми будемо питати її свою енергію, давати енергію, виходити десь разом, тобто, знаєте, таку, знову, яка візьме час, коли ми будемо вкладатися, то ми з цієї лампочки можемо зробити велику ілюмінацію. Але це, знову ж, це дає нам вищі сили. І як я використовую, коли мені, знаєте, на зараз я працюю ще над однією колодою, вона буде більш класичною, більш такою вейтовською. Це моє таке авторське бачення карта, то наступна колода буде більш вейтовською. І коли я так пропрацьовую, і мені дуже потрібна якась ідея, не так ідея, як то зернятко, коли ідея, то у нас туз мечів іде. А коли мені потрібно зернятко, яке дасть мені подальшому якісь нормальні гроші, я малюю туза пентаклів. Притом промальовую так, як воно йде до мене. То зернятко, яке ми кладемо в землю, яке буде рости. Якщо, знаєте, якщо так подивитися, є в мене зовсім нестандартна карта, це у нас колесо фортуни. І вже мені мої колеги вже це почали мені віддзвонюватися, казати, як вона пропрацює. Для когось вона пропрацювала як з глаз. Питали, що в клієнта, показали це, кажуть, ви знаєте, ну я щитую, що це глаз, а карти тільки, тільки підтвердили. Але це зміни, які приходять в життя з колесом фортуни. І ти не знаєш, піде воно в світле або в темне, але вищі сили тебе побачили, дають тобі на зараз зміни, тобі відкриваються ті тунелі, тут така маленька людина, яка йде вперед, і для неї відкриваються ті можливості. От, в принципі, так воно для мене і працює. От так воно для мене, в принципі, і народжується. Хотіла ще показати карту, коли на Харківщині почали, я сама прожила 10 років в Харкові, і коли Харків почали визволяти, народилася карта Сонця. Це наша пшениця, це наша Україна, і наша україночка в тому віночку, яка біжить. Наша, вибачте, але скажу чесно, українська відьма, наші всі жінки-відьми, бо вони всі, всі без виключення мають свою силу. Якщо взяти вінок, то і вільна Україна получить ту силу. Оце сонце народилося, коли Харківщина почала з того визволення наших територій, а то всі мої рідні території.
Це так, із історії.
Як довго ти народжувала саму колоду? Я бачу, що тут різні періоди, тому що я розумію, де було навчання, коли звільняли Харківщину, тут відбувалося.
Так.
Це не йшло якась така стабільна, да, історія? Це щось йшло в розбивку, чи ти займалася якоюсь однією енергією і створювала?
Ні.
Як воно відбувалося?
Воно, знаєте, коли підхвачуєш якусь енергію, починаєш працювати, одна карта приходить за іншу, це не один за одним, це не так, як, знаєте, система Таро, як путь героя, да, який йде. Ні, це зовсім інше. Це я використовую ті енергії, я вже як практик, я знаю, яка повинна бути енергія в карті, і тому, коли я в такому стані, карта малюється найкраще. І ось коли карта намалювалась, знаєте, на фізиці я її відчуваю, що вона повинна народитися. От зараз прийшли такі ідеї, я на фізиці відчуваю, що народжується карта. От поки я її не народила, я вже не зробила останні приготування, я не можу заспокоїтись. Я народила, я пропустила ту енергію, я, знаєте, наші всі практики, я заземлилася і пішла спокійно вже жити це життя.
Я дуже чую, що в тебе міняється енергія, але тут, знаєш, хочеться спитати, ти ж теж не думаєш, що для тебе щось нове, коли люди говорять, та, ці тарологи, вони фантазьори, в них магічна картина життя, в них магічне мислення. Ти яка провізор, <laughs> тут, в принципі, в тебе не може бути магічна картина, бо все по рецепту, все має бути дозовано. Як тобі було переходити від оцього буденного, від звичайного в таролога? І як це відбувалося в твоєму житті, коли ти переходила?
По-перше, це підтвердження, здійснення всіх розкладів, які ми робимо. Да? І коли твої клієнти дзвонять, кажуть, ви знаєте, ви мені казали, що це буде, я не вірив, але воно так зігралося. Або, знаєте, мене колись один клієнт сказав, я, звичайно, зрозумів, що ви считали мою коханку, я не хотів вам казати, але ось я пішов, мені так соромно, да, в мене є коханка. Коли ти ті підтвердження, які йдуть до тебе в життя, і коли тобі показують ті всі підтвердження, да, я логік такий, поки ви мені не підтвердите, я не повірю. Але я розумію, що всі, навірно, 99,9 розкладів вже проігралося, да, а той 1%, який не проігрався, то та доля навіть не вирогідності, а коли людина з допомогою розкладу Таро просто поміняла той путь, який нам показували. Бо наше життя – це вибір путі, і в мене, знаєте, тому намалювалася карта судьби. Коли Всесвіт дає якусь нам розвилку і дивиться, а як же ми поступимо, в яку сторону ми підемо? Ми будемо боротися, чи ми, знаєте, складемо ручки і підемо додому, знаєте, це все для мене так і проробляється. Хотіла ще одну карту показати, вже пользуюсь служебним положенням.
Так, звісно.
У мене є така карта підвішений.
Це статуя свободи, бо для мене статуя свободи – це реальний маг, і там є дуже багато магічного, як підтверджує і сама поза, і то, що тримає підвішений в руках, а тут підвішений, який вріс в дерево, якого дерево зв'язало і не дає йому двинутися. Тобто він десь сам дав себе прив'язати як добровольна жертва, він тримає те плам'я, і там у нас є ще копійки, які летять, і ми прекрасно знаємо, це знову ж це класична система Уейта. Я можу вам сказати, що цей підвішений, дійсно, знаєте, коли маг не може нічого зробити, він бачить ситуацію під іншим кутом. Він, знаєте, десь пішов в ту жертву, щось таке коїться. Ну, от скільки для мене вже ми тут з тарологами співпрацьовуємо, я питаю, як для вас це програлося? Це дійсно, коли сам себе зв'язав і сам собі не даєш іти, зробив сам собі цю добровольну жертву.
Як, в принципі, ти говориш, я дуже багато чую в нашій бесіді, що ти говориш, тарологи мені дають зворотній зв'язок, а тим більше ми знаємо, що в нас величезні групи, і як тобі розказують, як працює твоя колода, як вона в практиці, що таке, я вже почула про колесо долі, да, що це по-іншому бачиться, що навіть ти нового від інших почула про свою колоду?
Знаєте, перелетіла мені, ну, спочатку пишуть всі, кому не лінь, і я за це дуже вдячна, бо, знаєте, такі відгуки для мене не як тільки для таролога, а як для креатора, да, для того, хто створює. Це дуже важливо. От на карту Маг мені сказали, ви знаєте, я, звичайно, вибачаюся, витащила собі карту Маг на карту дня, і каже, я зрозумію, що я так агресивно, ну, людина була настільки в агресії, що прилетіла, запустила вона це, що тримає в руці, каже, запустила в людину, нечаянно, ну, дуже хотіла, каже, не планувала, але зробила. От так мені, знаєте, пишуть мені в Інстаграм, пишуть мені в Ютуб, і це дуже прикольно. В Телеграм, до речі, багато людей пишуть, у мене всі контакти, в принципі, я ніде не скриваю свої контакти, я дуже рада пообщатися. І, до речі, мої же колеги з нашого курсу, а і ще з деяких наступних курсів, зараз ми взяли таку традицію, ми регрес розкладаємо спочатку на таро, не бачимо, тобто ми верх рубашками ми розкладаємо, і тоді після процесу регресу ми відкриваємо і читаємо. Це дуже прикольно. А ще дівчата, які просто кидають мені в лічку і питають, розкажи, ось ми так розложили класичний якийсь розклад, розкажи, як він, як ти рахуєш, як воно програється. І коли ми, ну, це така свого роду теж консультація, і, ну, так воно вже я вже зрозуміла, що вже не один десяток розкладів збувся.
Дивись, Оля, ти була в мене і на перезагрузці, і на багатьох інших курсах. Перезагрузка – це курс, який, в принципі, говорить про те, що люди мають брати своє життя в свої руки, починають рухатись, ми там беремо дуже багато технік, робимо і так далі. І я бачу твоє зростання. Ти якраз та людина, яка вже зробила багато, яка кардинально змінилась. Навіть Оля, яка прийшла до мене, і Оля зараз – це дві зовсім різні Олі. Розкажи, будь ласка, ти зробила прекрасну колоду, на секунду навіть дам таку рекламу, да, що вона в такій хорошій коробочці. Ну, для таролога це важливо, щоб була подібна коробочка, вона з хорошої якості, дуже хороша
Українського видавника, це важливо, щоб видавник платив податки.
податки, так, дуже хороша якість картону, що не скажеш, наприклад, про імпортні колоди, і наші можуть сказати, подивіться, яка прекрасний зріз, тут приємно її тримати в руках.
Так.
І що ти ще плануєш? Я розумію, що вона тільки вийшла, що вона ще свіженька і тепленька. Перше, скажи, що ще плануєш зробити?
Ну, наступна колода вже в путі, вже вона на 50%, вже вона готова на 50%. А зараз я користуюся можливістю, коли мені треба провести якусь, або, знаєте, обнулити якусь тяжку ситуацію, я малюю одну карту. Коли мені треба привабити якісь енергії грошей, ну, потрібні гроші терміново, а кому ж вони не потрібні? Я малюю іншу карту. На зараз я користуюся ідеєю і енергією, я просто малюю карту, я її промалювала, я її вклала в папочку, і вже вона мені готова. Знову ж, з співпраці з українським видавником, він вже на стрьомі стоїть, вже чекає, коли ми підемо в інший захід.
Розкажи, будь ласка, де можна купити твою колоду?
Колоду можна заказати, написавши мені в Інстаграм, є контакти Телеграм, є контакти, в принципі, якщо хоче хтось набрати, будь ласка, є WhatsApp, всі номера телефонів вказані в мене в Інстаграмі або на YouTube-каналі Vizerunki doli. Пишіть, колода відправляється з України, так як вона надрукована в Україні, вона зберігається в Україні, розсилка йде по Україні. І всім буду дуже вдячна за замовлення, коли тарологи, спеціалісти або любителі розділять таку енергію таро зі мною, авторської колоди.
Чи приймаєш ти як таролог?
Так, звичайно, я приймаю як таролог, я приймаю і по Америці, і в Україні, не тільки як таролог, бо ви знаєте, коли таро починається, то починаються додаватися всі практики і регресу, і екстрасенсорики, і прекрасно знаєте, що ми працюємо з підсвідомістю, не просто так. Коли вже починаєш працювати з людиною, ти знаєш, що треба туди привнести. Тому так, я приймаю, я практикуючий таролог.
Є така запис мої.
Дякую. Дякую. Так що, якщо вам буде цікаво, ми тут причепимо всі посилання на Олю. І ще раз звертаюсь до моїх учнів. Ви пам'ятаєте, що я люблю представляти цікавих людей, і я хочу, щоб люди знали, що насправді це не якісь такі тупі люди, які ми нас хочуть показати, а це люди з вищою освітою, люди, які добились дуже багато в житті і доволі розвинуті люди. Так що пам'ятайте про це, приходьте на навчання, якщо цікаво, приходьте на таро, якщо важливо вам консультація. Ось один із представників є, яка сама намалювала колоду, хто може бути ще краще, тому що є така традиція в середні віка кожен учень малював свою колоду. А для чого? Тому що якщо ти малюєш колоду, ти її розумієш до кінця. І ось ця людина, яка це все пройшла, так що я вам рекомендую.
Якщо можна, я добавлю два слова. Якщо ви хочете позитивних змін, якщо ви хочете творити своє життя своїми силами, своїми руками, ідіть навчатися, знайдіть собі такого вчителя, який буде вам вібрувати, якого ви будете так до останньої краплі закохані, який дасть вам таку дорогу до життя, який перемінить світ, відкриє вам той світ, відкриє вам ті всі основи мироздання. А якщо не хочете, приходьте до нас на канал і дивіться прогнози, ми вам відкриємо ті секрети, які скриті. Бо YouTube канал, він активний, я випускаю багато дуже прогнозів, бо люблю я це діло працювати з Таро.
Від вас вподобайки, питання, і якщо ви будете писати, ми обов'язково ще раз з вами зустрінемось. Дякую, що ви були. До побачення.
Дякую. До побачення. Пока-пока.